Вітаю вас, раки! Сьогодні ми за допомогою карт Таро подивимося, що підготував для вас липень. Розпочнемо з загальної енергії місяця. І у вас це колесо фортуни. Колесо фортуни говорить про те, що липень для вас стане місяцем змін і якихось непередбачуваних поворотів подій. Щось може дуже швидко змінюватися. Це можливо через якусь зустріч, або якусь пропозицію, або якісь зовнішні обставини. Ось щось відбудеться, те, чого ви взагалі не планували, і всі інші справи теж підуть під іншим кутом. Варто довіритися цьому потоку і не чіплятися за старе, там те, що ви запланували, ось тільки так і ніяк інакше. Тому будьте відкриті. Далі ми подивимося роботу, реалізацію, і у нас тут карта Імператриця. Імператриця – це дуже чудова карта. Це карта зростання, творчості та фінансового достатку. Це період плодючості. Ваші зусилля почнуть приносити результати, можливі нові проекти, клієнти або матеріальна підтримка. Імператриця – це про прибуток. Прибуток як заработаний вами власними руками, так і прибуток отриманий, наприклад, від чоловіка або якась подяка. Варто все, що ви робите, діяти з любов'ю, не з примусом. У стосунках у нас можливий якийсь емоційний застій. Тут у нас карта четвірка кубків, і вона говорить нам про те, що ви можете бути зосереджені більше на тому, що вас не влаштовує, і не помічати у цих повних кубків, сповнених якихось можливостей. Тут дуже радиться відкрити своє серце і побачити, що щось добре у стосунках і гарне, воно набагато ближче, ніж вам здається. Тіло, здоров'я, енергія. Тут у нас король Пентаклів. Король Пентаклів – це наш такий фізичний ресурс, мощний, стабільний, як і сам цей король, але він все одно потребує уважного догляду.
Приділіть увагу раціону, тілу, відновленню, добре підтримати себе через масаж, якусь тілесну терапію, здорове харчування. Важлива регулярність і якість, а не кількість. До речі, дуже цікаво, тому що вже декільком знакам випадає саме пентаклі. Пентаклі – це у нас про якісь земні справи, тобто фізичні. І от це харчування, фізичне навантаження та відпочинок, да, масаж, тіло. Тому, схоже, це багатьом зараз дуже потрібно. Виклик місяця. І виклик місяця у нас дуже гарна карта – десятка кубків. Десятка кубків як виклик може говорити про те, що у вас якісь завищені очікування можуть бути до вашого партнера, до родини. Це таке не бути, а здаватися. Тобто буде хотітися ідеальної картинки щасливого життя, і через це ви можете вимагати від оточуючих більше, ніж вони вам можуть дати. Тому, якщо ви помітите це у себе, не створюйте тиску на них, просто будьте щасливі. Підтримка місяця у нас сімка мечів. Сімка мечів – це карта такої хитрості, стратегічного мислення. Вона говорить про те, що вам допоможе бути гнучкою або гнучким, мислити аналітично і не довіряти словам. Якось так і зворотливо діяти, не очікуючи, доки щось відбудеться. Наприклад, якщо ви щось передчуваєте, що щось може бути, ну, наприклад, скандал, то ви можете проявити оцю свою хитрість і зворотливість і згладіть оці гострі кути. Слухайте свою інтуїцію і захищайте свої межі. Порада від карт у нас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це у нас ученик. І карта радить нам вчитися, досліджувати щось нове, робити нові відкриття. Тобто цей місяць про дослідження чогось нового, спостереження, аналізу і якихось перших кроків. Важливо зберігати цікавість і бути готовими до навчання. І якщо ми підіб'ємо підсумки, то для раків у липні місяць оновлення через непередбачуваність, якісь неочікувані події.
Важливо не будувати ілюзії про стосунки, а відчувати, що насправді для вас означає це емоційне задоволення. Можливо, ваші очікування, ну, не зовсім реалістичні, і ви вимагаєте від цього партнера те, чого він, в принципі, не спроможний вам дати. Тому бажаю вам, раки, гарного липня і до нових зустрічей. Пока-пока!